Вітаю вас, малята! Ми живемо з вами в прекрасному світі, і життя наше наповнено чудовими моментами. Ви підростаєте і пізнаєте його, але ще у вас недостатньо досвіду та знань, тому ви можете легко потрапити в біду. Знання небезпечної поведінки вдома і на вулиці стануть вам у пригоді протягом усього життя. Сьогодні нагадаємо, як потрібно себе поводити у різних небезпечних екстрених ситуаціях і хто прийде нам на допомогу. А що ж таке небезпечна екстрена ситуація? Це ситуація, коли є загроза здоров'ю чи життю людини, коли потрібно швидко діяти, щоб не сталося біди. Дітки, а коли ж може трапитись небезпека? Небезпека може трапитись, коли виникла пожежа, коли граєшся небезпечними іграшками у небезпечних місцях, коли людина хворіє, коли в квартиру хоче потрапити злодій та коли не дотримуємось правил дорожнього руху. Якщо ти та хто поруч потрапив у біду, вам обов'язково допоможуть співробітники екстреної служби. А щоб вони швидко приїхали на допомогу, потрібно зателефонувати і повідомити, що сталося. Давайте пригадаємо і назавжди запам'ятаємо номера телефонів служби порятунку, щоб бути завжди готовими і надати допомогу собі та близьким людям. Дітки, а подумайте, яку небезпеку несе з собою вогонь? Так, необережне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі.
Служба надзвичайних ситуацій в нас є. Рятує тебе від пожежі і біди. Якщо побачиш, що десь горить, швидше в ту саму мить 101 мерщій набирай, про пожежу розповідай.
А що ж робити, коли до квартири хоче потрапити злодій, коли твоєму життю погрожують незнайомі люди, або ж коли просто загубився у місті?
Поліція оберігає нас на дорозі і в інших місцях. Якщо бачиш грабіжників ти, нехайно 102 набери.
А що ж робити, якщо хтось раптом захворів?
Медики свою службу несуть, на машині швидкій до тебе примчуть. Захворів тато, мама, сестра чи братик, набери 103, щоб їх врятувати.
А що ж робити, коли чуєш запах газу?
Аварійна служба газу виїде на виклик зразу. Подзвони на 104, якщо запах газу є в квартирі.
Малята, запам'ятайте телефони служб порятунку. 101 – служба порятунку. Пожежна. 102 – поліція. 103 – швидка медична допомога. 104 – служба газу. Якщо людина в екстреній ситуації забула ці номери, варто запам'ятати єдиний номер служби порятунку 112. Диспетчер підкаже, як діяти в конкретній ситуації, і викликає потрібну службу. Запам'ятайте, як правильно здійснити виклик. Наберіть номер телефону екстреної служби 112, назвіть своє ім'я, розкажіть, що з вами трапилось і де ви знаходитесь. І після того, як вас все запитають, ви закінчите розмову. А щоб рятувальники швидше прибули до місця виклику, вони використовують транспорт спеціального призначення. Ці машини виконують важливі завдання, вони допомагають людям. А сьогодні, дітки, ми оновимо автопарк швидкої допомоги. Розглянемо цей автомобіль. Колеса, кабіна, віконця. Чим ця машина відрізняється від інших? Звичайно, це червона смужка і маячок, який видає спеціальний сигнал, щоб їх пропускали на дорозі. Давайте спочатку пограємо нашими пальчиками. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати, не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, дома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Пропоную машину зробити з паперу та картону. При роботі з ножицями не забувайте, це небезпечний інструмент. Поводитись з ними треба обережно. Для виготовлення кабіни беремо прямокутник з картону, відрізаємо верхній куточок, кабіна готова. Для колес нам потрібен квадрат чорного кольору. Спочатку треба із квадрата вирізати круги. Для цього обводимо шаблон олівцем і вирізаємо по лінії. Клеєм намащуємо тільки половину колеса. Залишилось приклеїти всі деталі. Приклеюємо віконце.
Не забуваємо про червону смужку. Не вистачає нашій машині лише сигналу. Беремо прямокутник червоного кольору і зрізаємо верхні кути. Намащуємо клеєм і теж приклеюємо. Сигнал лунає. Це означає, що наша машина готова до спеціальних завдань. Бажаю, дітки, щоб у вашому житті ніколи не траплялися такі ситуації, при яких потрібно звертатися за номерами екстрених служб порятунку. Ну а нам час прощатися. До нових зустрічей!